сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів допомоги. Адміністрація нинішнього президента Джо Байдена готує, можливо, останній військовий пакет для України. Байден поспішає використати гроші, що залишилися на допомогу Україні до приходу Трампа до влади в січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Администрация Джозефа Байдена планирует э, поставлять Украине различные виды противотанковых средств э, из арсеналов С- э, Соединенных Штатов, э, включая фугасы, э, беспилотники, ракеты «Стингер» и боеприпасы для систем «Хаймерс». В пакет, вероятно, а также войдут кассетные боеприпасы, которые обычно встречаются в ракетах джи эм эл эр эс.
Також у пакет вперше повинні увійти противопіхотні міни, які допоможуть загальмувати просування армії Р Ф, що рухається сьогодні саме малими піхотними групами. Цей пакет стане найбільшим із пакетів у рамках президентських повноважень, який дозволяє США використовувати наявні запаси озброєнь для надання допомоги. Під час візиту українського президента до Вашингтона наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року Джо Байден оголосив про надання Україні військової допомоги у розмірі понад вісім мільярдів доларів. На даний момент витрачено менше половини, і Білий дім поспішає. Спочатку Міністерство оборони США обіцяло відремонтувати та передати Україні батарею П П О «Патріот» та значну кількість ракет «Патріот». Також розширити підготовку українських льотчиків еф шістнадцять, зокрема підтримати навчання ще вісімнадцяти пілотів наступного року. Але після результатів виборів за океаном адміністрація Байдена намагається передати те, що швидше, бо ніхто не знає, що робитиме в питанні України новий президент.
Никто не может точно сказать, э, как будет вести себя Трамп уже после присяги, какие, какое у него будет видение, особенно в первые дни, может принять непопулярные решения именно как раз-таки в начале своего президентства, чтобы показать, что он отличается от Джо Байдена. Я думаю, как раз-таки э, есть желание у администрации Байдена перестраховаться.
У ході своєї передвиборчої кампанії Трамп критикував умови надання Києву військової допомоги. Своїм представником мирного врегулювання війни в Україні призначив Кіта Келлога. Він один із авторів плану швидкого завершення війни. Згідно з планом, Вашингтон має погрожувати Києву відмовою у військовій допомозі, якщо той не зробить кроків до початку переговорів із Москвою. Тому Байден намагається максимально передати Україні допомогу до кінця своєї каденції. Крім використання допомоги, яку вже схвалив Конгрес, Байден подав заявку на ще більшу суму на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але чи затвердять її – велике питання.
Байден призвал Конгресс выделить дополнительные двадцать четыре миллиарда долларов на военную Поддержку Украины. Это нужно, чтобы избежать остановки финансирования следующей президентской администрации. То есть Байден еще надеется, что может получить поддержку от того Конгресса, который пока еще э, есть, в того созыва. И, возможно, какой-то зеленый свет будет в этом плане, но мне кажется, что зависит от того, была ли согласована эта сумма уже с будущей администрацией Дональда Трампа.
Зміст нового пакета допомоги, який повинні будуть надіслати найближчим часом, його розмір ще не затвердили, і він може збільшитися найближчими днями.